Вітаю! Шановні учасники, ми розпочинаємо нашу підсумкову лекцію, у якій підіб'ємо підсумки тільки першої сходинки нашого навчання за програмою «Цифрові інструменти Google для освіти». Отже, для нас є важливим розуміння того, що повний курс складається із трьох частин, і їх абсолютно реально пройти, реалізувати та мати ситуацію успіху. Перший базовий рівень ми провели для мобільного пристрою і виконували завдання у двадцяти двох групах, супроводжували нашу діяльність тренери курсу, які постійно були на зв'язку, організовували консультації, писали приватні коментарі, розповідали, які особливості ви можете застосувати. А в цілому наша діяльність була пов'язана із виконанням п'ятнадцяти вправ, які ви наразі і будете бачити на екрані. Нагадую, мобільний пристрій ми розглядали таким чином: основи і налаштування облікових записів, Google Class, Google Keep як онлайн-зошит, Google Meet – це три базові інструменти для організації дистанційного навчання і також змішаного. І, звісно, що для нас були актуальні два режими. Режим студента, де ми опрацьовували завдання в модулі один і два, для того, щоб чітко розуміти, в якій ситуації можуть знаходитись наші учні, студенти, учасники і як їм допомагати. І третій модуль розглянули детально і дізналися, що із мобільного пристрою абсолютно реально створити клас, організувати контрольну чи підсумкову роботу, адже синхронізація у цифрових інструментах є ідеальною. Отже, сьогодні ми маємо підбити підсумки і розібратися, як і куди треба вписати прізвище, ім'я по батькові для того, щоб отримати результат і е, засвідчення через сертифікат на тридцять годин нашого першого успішного рівня. Нагадую, що умовами для отримання сертифікату за базовим рівнем є виконання дванадцяти як мінімум вправ і мати оцінку зараховано одиничку, а також скласти підсумковий тест. Отже, сьогодні ми не тільки підбиваємо такі особливості нашого навчання, а ще й впродовж роботи будемо отримувати Деякі пояснення, рекомендації і один віртуальний подарунок. Отже, будь ласка, увага на екран. Перша інструкція, яка для вас вже підготовлена і від сьогодні активована на сайті супроводу, вона знаходиться на лівій бічній навігаційній панелі, знаходиться на сторінці із назвою «Підсумки. Базовий рівень». Наразі триває лекція із відповідною назвою, а для вас уже підготовлені ось такі три стовпці, які представляють, яким чином буде організовано завершення, що від сьогодні, від дев'ятого грудня, очікуйте протягом доби лист до повідомлення в приватному коментарі п'ятнадцятої вправи, де для вас буде представлена спеціальна Google форма, до якої треба буде вписати прізвище, ім'я повністю українською мовою. Звісно, що а, я і продемонструю такі особливості. Отже, увага на екран. У вашому Google класі вправа п'ятнадцять, в розділі «Ваша робота», будь ласка, знайдіть приватний коментар від тренера. Звісно, що за умови, що у вас наявні, ви точно перевірили і прозвітувалися вже про складання підсумкового тесту, деякі забувають надіслати такий звіт, дванадцять і більше вправ виконані, зараховані одиничками підсумковий тест, ви надіслали звіт з посиланням на успішний результат, шукайте в розділі приватних коментарів ось таке сповіщення від тренера вашої групи. Вітаємо, ви успішно завершили навчання. І алгоритм переходу від базового до середнього рівня є таким. Перший крок: вам обов'язково треба вписати прізвище, ім'я по батькові в форму, яка буде генерувати для вас спеціальний електронний сертифікат. Треба працювати дуже уважно. Ще раз зазначається інформація, що ви отримаєте сертифікат на тридцять годин. Треба правильно копіювати адресу електронної скриньки і додати до відповідного поля без помилок, зазначити прізвище, ім'я по батькові повністю українською мовою. Пам'ятайте, що та інформація, яку ви впишете до такого поля, буде перенесена саме звідси до електронного сертифікату. Часто через неуважність ви припускаєтесь помилок, і тоді е, таку е, ситуацію треба виправляти. Її боятися не потрібно. На центральному ресурсі нашої програми є спеціальна форма зворотного зв'язку, яка дозволить вам подати заявку і змінити в разі потреби помилкове написання на правильне. Тому будьте дуже уважними. Ми е, даємо позначку про е, згоду на те, що ми повідомляємо власну інформацію, а далі дуже важливий крок, який я маю озвучити. Інформація на екрані. Треба не тільки натиснути кнопку «Надіслати» і ознайомитися з відповідною інформацією, а дуже важливо зрозуміти специфіку в таких складних життєвих умовах, в яких знаходяться всі наші колеги, ситуація в країні, війна, як перевірити, чи спрацювало ваше надсилання. Отже, розказую помилку і рішення, як її уникнути або здійснити перевірку. Часто ви заповнюєте форму з мобільного пристрою при неякісному зв'язку. Може бути така ситуація, вона ні від кого із нас не залежить, це технічна дійсно особливість, що ви у формі написали і натиснули кнопку «Надіслати», мобільний пристрій зафіксував, що ви відправили таку інформацію, але в процесі передавання інформації до а, сервера ця інформація не надійшла. Вихід який? Е, звертайтесь до форми зворотного зв'язку, адже форму можна заповнювати лише один раз. Е, для того, щоб перевірити, чи точно ваші відповіді відправились, є дуже простий спосіб. Будь ласка, запам'ятайте, натиснули кнопку «Надіслати», відразу шукайте і відкривайте в електронній скриньці Gmail, з якою ви працювали в курсі, яку вписали, повідомлення із копією відповіді. Вам має надісли такий лист, будь ласка, знайдіть його, де буде зазначені підсумки навчання за базовим рівнем і поточний місяць. Звісно, що замість серпня у вас буде вже грудень. Якщо вам такий лист надійшов, це гарантує те, що він надійшов і організаторам, тобто сертифікат буде згенерований. Якщо впродовж певного часу такого листа немає, а телефон не дає можливості надіслати другий раз форму, будь ласка, відкривайте наш основний ресурс, нагадую, сайт супроводу завершений розділом «Підтримка», який знаходиться ліворуч унизу. Відкривайте таку сторінку і подавайте запис, запит до форми зворотного зв'язку на те, що вам треба сертифікат виписати. Команда супроводу перевірить інформацію і, відповідно, допоможуть вам розібратись у ситуації. А від тепер, як тільки на вашій електронній скринці все ж таки з'явиться таке повідомлення, ми щиро вітаємо вас із завершенням навчання за базовим курсом. І нагадуємо, що це тільки перша сходинка. Будь ласка, зважайте на те, що тільки середній рівень дасть вам правильне і краще уявлення про можливості цифрових інструментів Google в освітній діяльності. Без середнього рівня фактично у вас немає змістового наповнення, а краще ще знайти час і пройти поглиблений рівень для знайомства із світовими практиками.
Отже, я нагадую, що всі три рівні дозволяють отримати в комплексі сертифікати на шістдесят годин. Базовий рівень тридцять, середній п'ятнадцять, поглиблений п'ятнадцять. Будь ласка, пам'ятайте, що дуже важливо, якщо вже взялися за навчання, отримати повний набір інформаційний, так, щоб точно розібратися у тому, які можливості, які переваги і особливості застосування. А це буде реалізація на різних пристроях. Сьогодні також ми маємо проговорити з вами особливості, а як перейти до середнього рівня. На нашому сайті супроводі також на лівій бічній панелі ви вже маєте відкритий рівень, який називається середній. Ви переходите до такої сторінки і самостійно подаєте заявку за покликанням, щоб також самостійно приєднатися до середнього рівня. Середній рівень організовується вже для будь-якого пристрою з установленим веб-переглядачем Google Chrome. Ви його можете попередньо підготувати і встановити. Ви бачите орієнтовний графік і термін, як буде здійснюватись навчання за середнім рівнем. А я нагадую, що підсумки нашого рівня будуть тривати за такими домовленостями. Ви спочатку подаєте форму е, і інформацію для того, щоб вам виписали сертифікат. Вже від завтра ви будете отримувати номери сертифікатів, адже тільки за умови завершення базового рівня ви зможете перейти до середнього. І як тільки ви заповнюєте таку форму, вона дублюється і в таких підсумках вам не тільки потрібно вписати адресу електронної скриньки, прізвище, ім'я, а також обов'язково вказати серти-, номер сертифіката за базовий, адже є а, певна структура, послідовність, і без базового рівня на середній а, не потрібно реєструватися, бо він є вже більш глибоким, має інформацію і завдання, які ґрунтуються на базовому рівні, щоб у вас також все склалося успішно. Також ви бачите особливості, що сертифікат ви зможете завантажити вже самостійно, починаючи з чотирнадцятого числа, в разі, якщо щось не спрацювало. Пам'ятайте, що користувачі, які вказують адресу Укрнет, мають перевіряти папку «Спам», а тепер при переході на середній рівень, враховуючи складні життєві обставини, пам'ятайте, що у вас ці класи будуть відкриті аж до чотирнадцятого грудня включно. Тобто ви можете в будь-який момент, нагадую, самостійно перейти за покликанням, заповнити інформацію, і як тільки ви натискаєте кнопку «Далі», кожному генерується спеціальне покликання, яке ви маєте активувати, нагадую, самостійно. Приєднання в середній рівень, в поглиблений рівень учасники здійснюють самостійно через сайт супроводу.
або подаючи відповідну заявку, якщо відкриють сторінку реєстрація. Пам'ятайте, що такі курси у нас повторюються щомісяця, тобто в разі, якщо через якісь певні обставини ви не зможете всі три рівні пройти в один місяць, не страшно, обирайте цей рівень відповідно наступний місяць і в будь-який інший аж до червня дві тисячі двадцять третього року. Є ще одна особливість, яка стосується того, як довго будуть доступними всі матеріали. Вони залишаються у вас, шановні учасники, назавжди. Єдине, що після чотирнадцятого грудня, а саме в цей день о двадцятій годині будуть архівовані класи, тобто уже переглядати всі матеріали можна, а здавати і писати коментарі ні, тобто перегляд і повний доступ у вас залишається назавжди. Єдине, що відкривати їх треба буде з розділу «Архівовані курси». І завершити нашу сьогоднішню зустріч я б хотіла із деяких віртуальних подарунків. Отже, шановні учасники, ви пройшли величезний шлях, ви готуєтесь до переходу до наступного рівня. І мені б хотілося наживо у прямому ефірі подарувати маленький віртуальний подарунок, таку міні-родзинку команду представити огляд як функцію Google класу, а також передати вам для використання цілий список відтворення навчальних відео. Будь ласка, увага на екран. Я зараз працюю в режимі викладача з мобільного пристрою. Ви е, бачите свідчення цього режиму, будь ласка, праворуч угорі кнопка із шестернею. Переходжу на вкладку «Завдання» і презентую наживо в прямому ефірі можливість перебирати, перетягувати із попередніх класів завдання і матеріали в поточний наявний. Тобто Google Class оздоблений такою функцією, що в разі, коли минулого року або в минулій сесії у вас працював якийсь клас, то ви можете не створювати завдання з нуля наново, а просто взяти з попереднього класу і перенести до поточного. Як це реалізувати? Давайте подивимось. Праворуч унизу кнопка плюс, наступна команда «Використати наявний допис», а тоді обираєте, з якої сесії ви будете цей матеріал додавати. І, будь ласка, сьогодні подарунком, родзинкою нашої підсумкової лекції стає список відтворення. Це спеціальний навчальний матеріал, який ми публікуємо. Нагадую, що у вас є можливість ще додавати одночасно повідомлення завдання не в одну групу, а в усі, якими ви керуєте. І, звісно, мені особливо приємно наживо Вам продемонструвати, що у нас урочисто завершують навчання двадцять дві групи, якраз всі їх я вибираю із списку для того, щоб передати, опублікувати такий список відтворення. Як тільки публікація відбудеться, ми з вами розглянемо, що тепер у вільному доступі назавжди ви отримуєте міні-інструкції, які вже опрацювали в підсумковому тесті. Вони стосувалися того, а як з мобільного пристрою ви можете а, активувати е, такі дії, показати екран, створити завдання на копію кожному, а, реалізувати мітку в Google Keep, скористатися зошитом, перекладом тощо. І тепер у кожного із вас в розділі «Довідкові матеріали» наявний такий список відтворення, яке ви можете зберегти знову ж у ваші нотатки Google Keep і використовувати, мати постійно під рукою. А список представлений ось такими відповідними матеріалами. Налаштування перегляду сторінок, як додати мітку, як отримати посилання в Google класі, показати екран, додати приватний коментар, змінити файл, отримати посилання, послідовність дій на копію кожного. Будь ласка, всі ці інструкції тепер для вас використовуйте для того, щоб бути ефективними. А ми, нагадуємо, підбили підсумки нашого навчання у базовому рівні і здійснюємо перехід до середнього рівня. Алгоритм простий, будь ласка, дотримуйтесь його і пам'ятайте, що на головному ресурсі нашої програми є також на будь-якій сторінці унизу спеціальний перелік об'єктів, який вам дозволить слідкувати за новинами програми «Цифрові інструменти Google для освіти», адже регулярно публікуються дайджести, в яких представлені різні функції, матеріали, огляди рекомендацій, новинок і, ба більше, обов'язково в підтримку програми команда Google for Education передає для нашого використання різні засоби, матеріали, активності, які підтримують весь проєкт в цілому. Отже, щиро запрошуємо, скористайтесь одним із каналів зв'язку, ці кнопки є інтерактивними, клікабельними, для того, щоб слідкувати за такими оновленнями і не пропустити запрошення до конференції, форуму, можливої подальшої сертифікації і професійного розвитку, для того, щоб і продовжувати обмінюватись досвідом і зростати, здобувати навички, розвиватися разом із командою «Цифрові інструменти Google для освіти». Щиро вітаю всіх, хто сьогодні дивився нас наживо, і очікую на наступну зустріч з вами у середньому рівні.